Ворскла Карпати. Наступний поєдинок. Ворскла боролася у цьому матчі за боротьбу, за єврокубки, і вона це виборола.
Буденно і по-робочому Ворскла сприйняла вихід у єврокубки. За два тури до завершення чемпіонату полтавці забезпечили собі п'яте місце, а з ними Лігу Європи.
Пока у нас никакой, как вы говорите, собрания нет, праздновать, потому что еще рано. У нас есть еще две игры в чемпионате.
Завдання по виходу у єврокубки Ворскла вирішила у грі проти мотивованих Карпат. Львів'яни теж розраховували на Лігу Європи, але чисто математично і тільки у разі перемоги.
У нас мотивація була зараз. Сьогодні була мотивація. Тим більше ми мотивовані були хорошою командою Ворскла раз. І шанс ще був поборотися за Лігу Європи. Мізерний, але був шанс.
Шанс тримався до кінця першого тайму. Контрвипади Карпат напружували захист Ворскли, але результату не давали. Неточний удар Ходоб'яка і намагання Бланко Лещука у вбивчому моменті продемонструвати техніку виглядали як марнотратство. Тоді як Ворскла взагалі не могла пробити у площину воріт, щільність у грі Карпат змусила підопічних Сачка перелаштовуватися на ходу.
Попытались, что первые там пятнадцать минут, чтобы держать мяч, но мы смотрели, что Карпаты очень плотно накрывают нас впереди. И, конечно, у нас другого выхода не было, чтобы только бить вперед.
Саме після боротьби на другому поверсі Сапай зміг розігнати результативну атаку. Продовження на Бартуловича, а далі на Хльобаса. З технікою нападника не впорався Пластун, і Хльобас скинув у центр. Мисак був готовий відбивати, але рикошет від руки Новотрясова допоміг Скляру забити. один нуль. Погано для Карпат, але не страшно.
І я навіть похвалив команду в перерві, кажу, все нормально, тільки почні другий тайм саме з організації дій в обороні, щоб був порядок. І отут у нас почалася проблема саме з цього.
Далку на шістдесят сьомій хвилині видав довгу передачу на Хльобаса. Форвард накрутив Пластуна і влучив у дальній кут воріт Мисака.
Там видно, что Дима Хлебас нырялся на свободную зону. И, конечно, что остался только там туда добить до него, и все. Я сказал ему, что ну, старайся, чтобы больше один в один такие моменты найти себя. И он нашел и забил гол, молодцы.
Завдання виконано на сто відсотків. Пластун таки не зрозумів, як зупинити Хльобаса.
После забитых уже двух голов, знаете, мы уже больше старались как бы, ну, сконцентрироваться на обороне, уже больше как бы удержать счет и, конечно, если получится, забить.
Забити вдалося після помилок Карпат. Бартулович зі штрафного вирізав на дальню стійку. Ткачук підхопив м'яч і головою прострілив на Коломойця. Нападник у цілковитій самотності збільшив рахунок до трьох нуль. Тільки-но Ворскла вирішила завдання на сезон, одразу отримала інше – не турнірне завдання – зберегти і підсилити склад під єврокубки.
У нас у ряда игроков заканчиваются контракты, и э, нужно встречаться с руководителями. Я думаю, в ближайшее время мы встретимся, обсудим нашу дальнейшую жизнедеятельность. И, поверьте, хочется большего, хочется Э, усилить конкуренцию, хочется держать, держать темп на протяжении девяноста минут.
У матчах з Зорею та Олександрією особливих турнірних завдань для Ворскли не буде. Натомість Карпатам потрібно робити неможливе – перемагати Шахтар і очікувати, що Олександрія двічі програє. За такої ситуації спрацюють математичні шанси на вихід до Ліги Європи. Диво можливе?
Неможливе диво, це я можу вам сказати як вболівальник Карпат. Давайте не будемо про це зараз навіть мріяти, тому що з такою грою виходити в Лігу Європи, то може краще і не виходити. Можливо, варто все-таки переоцінити своє ставлення до футболу, отримати три м'ячі на рівному місці, так як грали захисники, то я взагалі не можу зрозуміти, на що ми можемо претендувати. Давайте розберемо ці голи, які відбувалися в цьому матчі. Олеже.
Выиграли по делу. Ворскла по делу, в принципе, выиграла. Если посмотреть забитые мячи, то, конечно, хорошие мячи забили. Сейчас вот Сапай перехватил мяч, отдал хороший пас на Бартуловича, который сделал... Вот делаем акцент на том, на позиции Даушвили, который должен контролировать центральную зону. Вот он видит, что есть Скляр, который впоследствии забьет мяч, но он почему-то сваливается. Здесь вот видим, все внимание на мяч, остается за спиной у него Скляр, освобождая, освобождая тем самым зону. Хлебас хорошо зацепился, дальше протолкнул, где Коломоец поставил мяч удобно. И Скляр уже поставил финальную точку. Не надо там было сильно, надо точно, но надо сказать, что рикошет помог. Было много, было много, было много разговоров, был ли фол или нет.
Ну, тут можна, тут можна говорити про те, що порушення правил.
Мы видим, фола никакого не было.
Ну, можна сперечатися, але, але
Стопроцентного не было. Было видно, что опорная нога, такое впечатление, что поехала. Ну и хоть
можна сперечатися, але суть не в тому. До воріт було ще вісімдесят метрів. Можна було все-таки відпрацювати.
могли перестроиться. И вот здесь Хлебас очень хорошо сыграл, развернулся нестандартно и смог, смог просто протолкнуть туда мяч, где Коломоец отбросил назад на Скляра, и там рикошет э, сделал плохую услугу вратарю. В этой ситуации надо, вот, когда Ворскла пыталась играть низом, то, что ей было не свойственно в этой игре, практически все и приходило. Вот вышли хорошо с обороны, хороший пас Далку, зрячий на Хлебаса. Ну и здесь он, як, як то кажуть, пошив у дурні. Пошив у дурні защитника, раскрутил его. Ну, опытный защитник, который, ну, не должен так давать себя обыгрывать. Это пластун, который Зазуля на, на, приходит на память, его обыграл. Один в один очень плохо э, он действует. Ну и здесь Хлебасу надо дать должное. Раскрутил, положил мяч вниз. Ну и самое главное, завершающий удар. Дальний угол, смерть для вратаря. Мысак бессильный. Вытянулся в струну, но не смог отразить удар. Ну и здесь вот концентрация, потеря внимания. Мы видим, что на дальней штанге сам Ткачук. За него отвечает Гуцуляк, который смотрит на мяч. Ткачук все правильно делает. Не, не бьет, делает сброс. И Коломоец просто идет, как должен нападающий действовать. Идет в створ ворот. А где же защитники? С ним играл Новотрясов. Смотрит футбол. Вот с чего складываются голы. Дисциплина, игровая дисциплина, о чем и говорил главный тренер. Нету игровой дисциплины, отсюда и такой результат.